Вітаю! Сьогодні в розділі «Вишка для олдів» будемо говорити про аналітичну геометрію в просторі. Я вчора отримала ось таке завдання від однієї із студенток. Вона запитує, як же зробити ось цю розрахункову роботу. Давайте спробуємо розібратися, як знайти рівняння прямої, що проходить через дві точки, як знайти довжину відрізка в просторі і як записати рівняння площини. Ну що ж, переходимо до нашого завдання. Ми бачимо, що у нас є піраміда, є чотири координати піраміди, і треба знайти довжину ребра, рівняння ребра і рівняння площини. В принципі, в цьому завданні четверта координата для нас не є потрібна, тобто це шматок якоїсь роботи, тому ми беремо тільки три координати. Давайте насамперед запишемо ці координати, щоб вони в нас залишилися, щоб вони були перед нами. У нас є А один, ось вона, ми її записуємо А один, має координати три, один і один. Далі у нас є точечка А два, ось вона, я записую це один, мінус два і п'ять. Далі у нас є координати точки А три, ну і в принципі нам А чотири не є потрібне, ми про це поговорили, що ось ці завдання, оці координатки в нас є, що нам потрібно. Далі. Далі нам треба знайти довжину ребра. Довжину ребра ми з вами будемо шукати ось за цією формулою. Я думаю, що ви її бачите. Це довжина відрізка або відстань між двома точками, якщо у нас є координати цих точок. У нас точка А один і точка А два, бо довжину треба ребра А один, А два. Ось ви це бачите завдання. Тому ми можемо сказати, що безпосередньо у нас ось це буде ікс один, ігрек один і зет один. А тут буде ікс два, ігрек два і зет два. І можна ось сюди вже все підставити. Давайте підставимо. Е, значить, наше А один, А два дорівнює. Ми від ікс два віднімаємо ікс один. Тобто від одинички віднімаємо три. один мінус три. Це в дужках і до квадрату. Плюс. Далі від ігрек два віднімаємо ігрек один. Тобто від мінус двох ми віднімаємо один, також це в дужках і до квадрату. Далі ми дивимося, у нас те саме з z. Ми від п'яти віднімаємо один, тобто від п'яти віднімаємо один і підносимо до квадрату. Ось так. Тепер залишилось порахувати. Значить, що ми бачимо? Тут один мінус три – це мінус два, мінус два в квадраті – це чотири. Далі плюс. Мінус один і мінус два – це мінус три, мінус три в квадраті – це дев'ять. Далі. п'ять відняти один – це четвірка, четвірка до квадрату – це шістнадцять. Ось так.
Все це під коренем, додаємо чотири і шістнадцять – це двадцять, і ще плюс дев'ять буде двадцять дев'ять. Тобто, в принципі, ми дали відповідь вже на перше запитання. Далі нам необхідно з вами знайти, от як ви бачите, рівняння ребра а один, а два. Ну, для цього ми будемо користуватися з вами трішки іншою формулою. Зараз я вам покажу, якою формулою я би хотіла скористатися. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Це у нас ось ця формула, я її підтягну трішки вище. Формула, якою я буду користуватися. Значить, у нас з вами ось наше а один і ось наше а два. У цьому рівнянні x, y і z завжди залишаються. Тобто у рівнянні прямої має бути змінна, має бути x, y, z. Тому вони залишаються. Ну, а на місці ось цих всіх інших координат ми будемо підставляти безпосередньо а один і будемо підставляти а два. Ну що, давайте спробуємо. Значить, у нас буде х відняти ікс один, тобто відняти трієчку. Далі тут ікс два, це в наше ікс два, це одиничка. Одиничка відняти також трієчку. Бачимо, що тут однакові в нас показнички, да? Далі дорівнює y відняти перший y це одиничка, другий y це мінус два, також відняти одиничку. Далі в нас z. Z відняти зет один це одиничка. Ну і далі ось у нас тут зет два, зет два наше це п'ять. п'ять відняти один. Що робити далі? Все, що треба зробити далі, необхідно порахувати, що в нас буде знизу. Да? Ось цей напрямний вектор нас цікавить. Тобто це буде х мінус три, тут мінус два, дорівнює y мінус один, ну і тут у нас мінус три, і z мінус один, і тут чотири. Це в нас і є рівняння прямої а один, а два. Нехай вас не лякає ці два дорівнює, це нормальний її загальний вигляд. Такий, це не є загальним виглядом, це канонічний вигляд, да? Це е, канонічне рівняння прямої, що проходить через дві точки в просторі. Добре. Що у нас ще є по питаннях? Нас ще запитували знайти рівняння площини. Бачите, ось нас просять знайти рівняння площини. Яким чином ми будемо шукати рівняння площини? Значить, у нас є ось така формула, бачите, ось вона ця формула, і цією формулою ми будемо користуватися. Але насамперед я ще раз перепишу координати а один, а два, а три, щоб вони в мене були ось тут поряд. Ось так ми зараз зробимо, щоб нам було все видно. Так, ми записуємо, що наше а один має координати три, один і один. а два має координати один, мінус два і п'ять. Записую просто з умови. а три – це нуль, три і три. Ось так.
Знову ж, так як це рівняння площини, у нас має залишитися x, y і z. Ми на місці цих x, y, z нічого не підставляємо. Далі ми робимо акцент, і зараз ми з вами скажемо, що оце в нас ікс один, оце ігрек один і це зет один. Це в нас ікс два, ігрек два і зет два. І це в нас ікс три, ігрек три і зет три. Ну, от тепер я думаю, що ви розумієте, що ми можемо підставляти і отримувати нашу, наше рівняння площини. Значить, підтягую і записую. Х відняти, ми віднімаємо тут ікс а, то це у нас буде перший, це перший, це перший, це другий, третій, другий, третій, другий, третій. І тут перший, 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 перший і перший. Ось там було для площини А Б С, ми її перефразували, це рівняння для площини А один, А два, А три. Ось так. Добре, тепер ми можемо підставляти. Замість ікс один я пишу трієчку. Далі в мене ікс два це одиничка. І ось тут ікс три це нуль. Тепер дивіться, ось так я зношу, щоб не забути, що робити. Бачите? Тобто я записала ось таким чином. Це в мене одиничка, це другий х, нулик третій і віднімала скрізь. Те саме з y. Y мінус, мінус один, тепер мінус два і три, мінус два і три, і так само мінус один, мінус один. І тепер z. Тут у нас z мінус, зет один це одиничка, далі зет два це п'ять, і зет три це трієчка. Ось так. І мінус один, мінус один. І це має дорівнювати нулю. І от коли ми з вами розв'яжемо ось це рівняння, да, визначник, знайдемо цей визначник і напишемо, що він дорівнює нулю, це і буде рівняння площини. Давайте, мабуть, зараз спробуємо це зробити. Я зайву територію приберу, щоб вона мені не заважала, да, і буду ось тут працювати. Так, насамперед я порахую ось ці числа, так? Значить, в мене зараз х мінус три залишилось, y мінус один залишилось і z мінус один залишилось. Ось тут у мене мінус два, ось тут у мене мінус три, тут у мене мінус три, тут два, тут чотири і тут двієчка. Це визначник. Я поки що не пишу дорівнює нулю, я буду його обчислювати, да, і потім запишу, що дорівнює нулю це буде рівняння площини.
Що я можу зробити? Я можу дописати два рядочки або два стовпчика і знайти результат. Можу шукати за алгебраїчними доповненнями. Я би все-таки скористалась варіантом за алгебраїчними доповненнями і розложила по першому рядочку. Яким би чином я це зробила? Дивіться, перший елемент а один один, це х мінус три, знаходиться в першому рядочку, першому стовпчику. Тобто, виходить, що мені треба так, х мінус три я буду множити на а один один. Далі плюс, я беру по другому елементу, y мінус один я буду множити на а один два, перший рядок, другий стовпчик. Далі плюс, у мене третій елемент z мінус один, я буду множити на а один три, тобто перший рядок, третій стовпчик. Нам залишається тепер порахувати, що у нас буде ось ці а один один, а один два і а один три. Давайте будемо рахувати і дивитися, що в нас з вами вийде. Значить, а один один. Ми можемо його прописувати прямо сюди. Значить, що в нас виходить? Х мінус три помножити. Ми викреслюємо перший ряд і перший стовпчик. Якщо ви забули, як знаходить алгебраїчні доповнення, будь ласка, перегляньте мої відеопояснення до розділу е, лінійна алгебра. Значить, ми викреслюємо перший ряд, перший стовпчик, і в нас залишається ось такий визначничок. Мінус три, чотири, два і два. Ось так. Плюс. Далі я беру y мінус один і буду множити на алгебраїчне доповнення а один два. Насамперед, а один два буде від'ємне, ну, буде з протилежним знаком, якщо правильно сказати. Чому? Бо один плюс два буде три, три число непарне, тому ми маємо ще помножити на мінус одиницю. Ну, давайте так, щоб ми не забули цього зробити, ми зробимо таким чином. Ми просто попереду поставимо мінус. Ось так. Добре, і тепер ми викреслюємо перший ряд і другий стовпчик, і в нас буде мінус два, чотири, мінус три і два. Далі плюс, і в нас залишається z мінус один, z мінус один буде з тим самим знаком, тому що а один три – це алгебраїчне доповнення, один плюс три сума індексів чотири, чотири число парне, тому знак залишається таким, як є. Ще раз кажу, якщо ви дійсно забули, як шукати алгебраїчні доповнення, подивіться, в мене таке відео є. Ми викреслюємо перший ряд і другий стовпчик, і, е, і третій стовпчик, і у нас залишається мінус два, мінус три, мінус три і два. Ось так. Е, тепер порахуємо. Нам е, треба порахувати ось цей визначник. Мінус три помножити на два буде мінус шість, і відняти чотири на два – вісім. Ось так. І помножити на х мінус три. Е, далі я поставлю мінус і рахую ось цей визначник. Мінус чотири і мінус мінус дванадцять. Ну, значить, буде плюс дванадцять. Так, змінили знак. І залишається y мінус один.
Далі плюс, е, мінус два на два – це мінус чотири, і мінус мінус дев'ять, значить буде плюс дев'ять. І помножити у нас залишається, не люблю так писати, помножити хрестиком, але прийдеться. Ось, дорівнює. Е, тепер давайте рахувати. Що в нас виходить? У нас виходить ось тут мінус чотирнадцять помножити на х мінус три. Далі, отут у нас виходить дванадцять мінус чотири – це вісім, і попереду мінус мінус вісім, y мінус один. Тут у нас дев'ять відняти чотири – це п'ять, плюс п'ять, z мінус один. Ось так. Тепер розкриваємо дужки. Мінус чотирнадцять ікс і плюс чотирнадцять ми множимо на три, це у нас тридцять і дванадцять, це п'ятдесят два, так? тридцять і дванадцять – це сорок два. Ось так. Так. Далі, йдемо далі, мінус вісім ігрек і плюс вісім, бо мінус вісім на мінус один, плюс п'ять зет і мінус п'ять. Зводимо подібні доданочки і записуємо. На першому місці ми з вами записуємо х, потім y, потім ми записуємо з вами z і число без змінної. Значить, мінус чотирнадцять ікс, потім мінус вісім ігрек, далі плюс п'ять зет, ось воно, і в нас залишились числа. Які у нас числа залишились? У нас залишилось сорок два з плюсом, плюс вісім і мінус п'ять. Тут у нас п'ятдесят, мінус п'ять – це сорок п'ять. Значить, буде плюс сорок п'ять. Ось це, що у нас залишилося. Тепер ми можемо записати рівняння площини. Пам'ятаєте, ми там зразу писали, що воно дорівнює нулю. Тому наше рівняння площини матиме ось такий вигляд. Е, мінус чотирнадцять ікс, мінус вісім ігрек, плюс п'ять зет, плюс сорок п'ять дорівнює нулю. Це і є рівняння площини. Я думаю, що ви розібрались. Тепер ви знаєте, як знайти довжину відрізка. Якщо у нас є дві точки в просторі, знайти як рівняння прямої, що проходить через дві точки, і як знайти рівняння площини.